Євген Чура – один з небагатьох, хто отримав кредит за програмою «Доступне житло» на Рівненщині. Житиме в новобудові на Черняка.
У меня заняло это две недели. От э, первого визита в М Ж К и до банка, э, решения банка.
Окрім Євгена, таких щасливчиків, котрі отримали кредит на придбання доступного житла, в області ще четверо. Більшість охочих взяти позику за державною програмою не може. Компенсує держава лише тим, хто потребує поліпшення житлових умов. Вони прописані в статті тридцять чотири Житлового кодексу У Р С Р. Та найчастіше, кажуть спеціалісти, не по кишені людям доступне житло. До прикладу, якщо у вас середньостатистична сім'я з трьох осіб, то за програмою претендуєте на п'ятдесят вісім квадратних метрів. При цьому дохід на місяць має становити п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Щомісячний же платіж за кредитним договором не повинен перевищувати п'ятдесят відсотків сукупного середньомісячного доходу сім'ї. Себто на кожного її члена після щомісячного внеску за кредит має залишитися одна тисяча дві гривні прожиткового мінімуму. А ще позичальник обов'язково має зробити перший внесок – двадцять п'ять відсотків від вартості житла.
І люди нашими зарплатами просто не витягують на, по даній програмі. І чинний психологічний фактор, що люди бояться брати житло на первинному ринку.
Боятись нічого, запевняють обласні чиновники, гарантує держава. Нині на Рівненщині отримати кредит на доступне житло більше трьохсот охочих. Та видавати позику банки особливо не поспішають, констатує головний будівельник області Юрій Сідлецький. Як приклад, не хочуть у банківських установах видавати кредити під чиюсь поруку, не розглядають і заяви на доступне житло підприємців. Що ж стосується індивідуального будівництва.
Велика кількість громадян звертається з бажанням отримати пільговий достроковий кредит на будівництво в індивідуальному житловому будинку, що передбачено постановою Кабінету міністрів номер двадцять п'ять нуль четвертого дванадцятого року номер триста сорок три. Банки це взагалі не роздивлюються. Тобто постанова дозволяє, банки не дивляться.
Скаржаться на банки і забудовники. Видали п'ять кредитів тільки в одній установі. В інших, мовляв, навіть інформацію належно донести до людей не можуть.
Вони приходять, б'ються лобом, втікають. Це однозначно. Це однозначно.
Хто гальмуватиме одержання кредитів, попрощається з посадою. Цим лякають в Кабміні.
Розглянути питання щодо звільнення займаних посад відповідних працівників обласних державних адміністрацій. Слідуюче, та порушити клопотання щодо звільнення із займаних посад керівників, керівників філій або представництв банків, що беруть участь у виконанні цієї програми. То ви не думайте, що я дам неправдиву інформацію.
Щоб людям було менше мороки з одержанням кредиту, треба утворити так званий центр продажу квартир, кажуть спеціалісти. Нині ж більше дізнатися про програму можна в кабінеті єдиного вікна, що знаходиться в облдержадміністрації. Анна Махно, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.